Вітаю! В ход йдуть зелені помідори замість літнього салату, і якщо літній салат треба швидко з'їсти, бо він стікає, то цей салат на кожен день, і чим довше він стоїть, тим смачніше стає. Тут є все, і солодкий перчик, і цибулька, і навіть смачна юшечка, що хлібчиком підбираєш її до останньої краплинки. Помідорки в мене і середні, і миленькі, різної форми. Я їх перерізаю навпіл, можна порізати і кружальцями. В киплячу воду кладу помідори і як вода закипить, варю 1-2 хвилини, не більше. Головне помідорки не переварити, щоб вони не стали м'якими. Дістаю помідори і нехай охолоджуються. Нам ще треба солодкий перчик, гіркий перчик, часничок та цибулька. Нарізаю все як на салат і додаю до помідор. І одну моркву натерту на терці. Спеції, сіль, цукор, олія та яблуневий оцт. І все добре-добре перемішую. Додаю ще свіжої зелені, ставлю салатик у холодильник, щоб він настоявся. І поки він настоювався, половину добру ми вже з'їли. Добре, що встигла зняти кінцевий результат. Приготуйте такий салатик з зелених помідорів, рецепт перевірений роками. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!